Вітаємо на Гадяч City. Продовжуємо нашу рубрику «Інтерв'ю за кавою». І сьогоднішній наш гість Станіслав Басараб, випускник Гадяцького ліцею № 2. Стасе, вітаю.
Добрий день.
Коли я почула, що гадячанин набрав із трьох предметів найбільший бал, для мене це була така радість у такий непростий час і надія на те, що у нас є світле майбутнє. Скажи, що для тебе була ця твоя перемога?
Насамперед, це був дуже важливий крок в моєму житті. Це була сходинка. Я зрозумів, що я її приступив на всі 100%. Це дало мені поштовх для подальшого саморозвитку, визначення свого майбутнього, зокрема професійного. Це, звісно, коли я вперше побачив результати на моніторі комп'ютера, це була, звичайно, радість, і я навіть, ну, в хорошому сенсі не усвідомлював реальність, але насправді я дуже зрадів цьому, а потім уже став визначатися з університетом на основі моїх балів і далі поступати, навчатися.
Угу. А як ти готувався до здачі мультипредметного тесту? Чи відрізняється він від здачі тесту ЗНО?
Мою підготовку до НМТ можна пов'язати з початком підготовки до ЗНО, яку я розпочав ще минулої осені, ну, минулорічної осені. Мені це давалося дуже просто. Я постійно повторяв теми, не перенавантажував себе, відпочивав, переглядав вебінари в Ютубі. Я часто дивився тематичні фільми, зокрема з історії, мені дуже подобалися.
Чи були в цьому році якісь каверзні питання?
Насправді, на щастя, таких питань цього року не було, тому що, на мою думку, 70% питань це були питання минулорічних тестів. Це було, звісно, легше, тому що я ці всі тести виконував і Я так запам'ятав і відповіді, ну і взагалі. В принципі, таких питань каверзних не було. Все було чітко відповідно до програми.
Вже є перші підсумки мультипредметного тесту, і рекорд б'є по 200 балам саме з математики. І з 6 гадячан четверо набрали саме з математики. Як ти думаєш, чому так?
Для мене самого стало несподіванкою те, що ну, багато випускників склали саме математику на 200 балів, але особливість математики в тому, що якщо ти її знаєш, то ти зможеш виконати з легкістю цей тест. Адже завдання з математики, на мою думку, були досить легкими і відповідали початковому або середньому рівню. Тобто високого рівню завдань зовсім не було.
Угу. Скажи, математика, українська історія. Який твій улюблений предмет?
Я намагаюся не розподіляти предмети за улюбленими і неулюбленими, ну, тому що кожен предмет по-своєму хороший. Ну і порівнювати їх не варто, адже кожен предмет має свої особливості. Зокрема, математика допомагає мені працювати в моїй логіці, історія допомагає розвивати загальний кругозір або навіть спілкуватися на політичні теми. А українська мова це ж підтримує мою грамотність. Я завдяки українській мові можу впевнено почувати себе зі своїм співрозмовником.
Ти отримав 200 балів із усіх трьох предметів. А що далі? Ну, як ти поступатимеш? Є якісь бонуси, користь цього?
Ну, я б навіть сказав, що це не бонус, а така собі гарантія, щоб вступити дійсно в омріяний виш.
А ким ти хочеш стати?
Я хочу стати інженером програмного забезпечення. Мене завжди цікавила розробка програмних продуктів. Я навіть намагався і сам самостійно вивчати мови програмування. Це мені давалось досить легко, тому я хочу удосконалити свої знання, здобути базу і працювати за даною професією.